DaBaby – це репер з величезною кількістю хітів. Місяць тому він дав концерт в Москві, ставши другим артистом з США, який виступив в Росії після початку війни. Першим був 6ix9ine, про нього вже є відео на каналі. Заплатили DaBaby за концерт приблизно 500 тисяч доларів. Ніби був sold out, але натовп знав максимум два треки, а на інших піснях просто афекашили. Так от, в когось може скластися враження, що він такий класний репер, вирішив в складні часи приїхати в Росію і дати своїм улюбленим фанатам концерт. Чи, можливо, в нього просто скрутне фінансове становище через те, що його відмінили в Америці. Давайте я спробую пояснити, чому він зробив концерт в Росії. DaBaby поступово став одним з найненависніших реперів в інтернеті. Що він зробив, щоб заслужити цей титул? Ну, його дії варіювалися від образи людей з ВІЛом та СНІДом, образи фанатів до злості на стюардес. Однак найперше, що почало налаштовувати аудиторію DaBaby проти нього, це те, як він посварився з дитиною-ютуберкою Джоджо Сіва. Суперечка почалася після того, як DaBaby опублікував пісню під назвою Beatbox Freestyle, в якій він тримав фотографію Джоджо Сіва і обзивав її поганими словами. Фрагмент миттєво потрапив у Твіттер, де набрав понад мільйон переглядів та 42 тисячі лайків. В цьому дописі йшлося, мовляв, що такого зробила ця дитина-ютубер, щоб так розізлити DaBaby. Багато людей були шоковані, що бро біфить з дитиною-ютубером, і писали коментарі. Вона буквально дитина, чесно кажучи, це трошки занадто. Але DaBaby не прийшлося відповідати за це, оскільки більшість людей не сприйняли це прям дуже серйозно. Але потім стався ще один випадок всього через 4 місяці після інциденту з Джоджо Сіва. Відбулося це 25 липня 2021 року. Перебуваючи на сцені, DaBaby почав говорити в мікрофон, натякаючи, що люди з ВІЛ та СНІД не бажані на його концертах. А оскільки подія транслювалася онлайн, то в інтернеті одразу почали це обговорювати. Можливо, якби DaBaby ніяк не реагував на хейт через його слова, то ситуація би затихла, не дивлячись на те, що він сказав дуже погані речі. Але DaBaby вирішив роз'яснити свою позицію публічною заявою.
I'm gonna address this one time and I'm gonna get back to giving my love to my fans. See what I'm saying? Because what me and my fans do at the live show, it don't concern you. It's not y'all business. What I do at a live show is for the audience at the live show. It'll never translate correctly to somebody looking at a little 5-6 second clip on their phone. It just don't work like that.
Ця пряма трансляція в Instagram призвела лише до того, що ще більше людей дізналися про те, що він сказав на сцені. І незабаром пара знаменитостей заявили, що вони здивовані і вражені словами DaBaby. Пізніше він вийшов в Twitter і написав пост після цієї трансляції. Знову ж таки, я прошу вибачення за мої коментарі про СНІД, і я знаю, робота з цього питання є важливою. Правда, після того на якомусь інтерв'ю він заявив, що навіть не погоджується з власним вибаченням.
Even though, you know, I don't agree with it, you feel me? Like, if This the example that got to be made. If this what God want me to go through, you feel me? For whatever reason, let's do it. I'm with it.
Тобто він вибачився, аби від нього відчепилися. Після цих подій для DaBaby прийшли наслідки, про які він навіть не думав. Через те, що він сам розпіарив цю ситуацію своїми заявами, бренди, з якими він працював, почали відмовлятися від нього один за одним. Бренд одягу Бугу, в яких був контракт з DaBaby, публічно припинив з ним співпрацю. Lollapalooza відмінили його виступ на останній день фестивалю. Музичний фестиваль Governors Ball, який мав відбутися в вересні того року, оголосив, що DaBaby не буде виступати у їхньому лайнапі. Організатори британського музичного івенту викреслили його зі списку артистів, які мали виступати в них. Хоча команда репера стверджує, що рішення було прийнято за кілька місяців до ситуації на Rolling Loud. Також ще один концерт зірвався, організатори замінили його на іншого репера. Навіть якась партія, яка хотіла, щоб він виступив в них на їхній зустрічі, різко передумала і викреслила його зі списку зірок, які будуть виступати. А на одному з підкастів DaBaby сам розповів, що він збирався представити власну страву Burger King, і цей проект теж був скасований через його вислів про ВІЛ-інфікованих.
I had my own meal at Burger King. A lot of people don't know that. It was called the Jonathan Kirk Meal. They wanted to use my name. I shot a commercial for it and everything. They had my name on the box, everything. Like they had me.
Did it come out?
No, no, no. That's when all the controversy.
Також в інтерв'ю він назвав цифру, в яку йому обійшлися його слова.
I had $30 million worth of shows on the schedule before December 31st. I was finna buy my private plane, but it is what it is. It go how it go. You know, God ain't want me to have my plane yet. He like, hold on, man, just chill.
Yet.
Через 6 місяців після заворушки DaBaby якось зміг домовитися, щоб його вернули до концертів на Rolling Loud, і він там виступив, але натомість натовп закидав його напоями. І з того моменту почався повний кенселінг DaBaby. Його почали хейтити в Твіттері абсолютно за все. Наприклад, люди згадали випадок, коли він напав на фаната в клубі за те, що той посвітив ліхтариком йому в лице. І це призвело ще до одного відео з вибаченнями.
Sincerely apologize. Keep in mind, I couldn't see you.
А ще DaBaby злився на стюардесу за те, що вона не розчесалася.
We gonna pay all that for that flight. You gonna comb your head. Straight up, they nah, dog. We gonna pay all that. You gonna comb your head. The least you could do.
Давайте подивимося, як це вплинуло на його музику. Після цих скандалів в нього виходив альбом в вересні 2022 року під назвою Baby on Baby 2. І було продано лише 16 тисяч одиниць за перший тиждень, що на 87% менше, ніж попередній альбом Baby on Baby 1. Там було продано 124 тисячі одиниць за перший тиждень. А ще був момент, що йому прийшлося відмінити свій концерт через те, що було продано всього лише 500 квитків замість 14 тисяч. От як жартували люди про нього в Твіттері. "Я йду на концерт DaBaby, тому що мені потрібно побути на самоті, бо я знаю, що там більше нікого не буде.
Якби я зібрав усіх своїх підписників в кімнаті і заспівав їм пісеньку, то в мене був би успішніший концерт, чим в DaBaby. З цього ми можемо зрозуміти, що DaBaby в США закенселили. І взагалі всі американські артисти, які приїжджають в Росію, роблять це не просто так. Хоч в DaBaby і 25 мільйонів слухачів на спотіку, але гроші мають властивість кінчатися. В них стає скрутне становище порівняно з тим, що було, і вони починають шукати шляхи заробити. Так як було, наприклад, з 6ix9ine, коли він став нікому не треба, його всі хейтять, він їде в Росію і дає там концерт. Це ж саме зробив і DaBaby, який розуміє, що в нього зіпсована повністю репутація, рекламних контрактів немає, так ще й концерти в США проводити не може. І тут приходить якийсь організатор, пропонуючи виступити йому в Росії, де йому нормально заплатять. При тому, що його пісень толком той ніхто і не знає там, але сам факт того, що американський репер приїхав до них, робить те, що весь зал sold out. Отже, висновок один. DaBaby нікому не потрібен в себе вдома, от він і приїхав в Росію. Ситуація ідентична, як і з 6ix9ine. Дякую за перегляд, з вами був DSL, побачимось скоро.